Розбір дорожньо-транспортної пригоди, відповіді адвоката по Д Т П на конкретних практичних прикладах та відповіді на питання підписників. І так, давайте ми розберемо конкретну ситуацію. Дорожньо-транспортна пригода. Фабула справи. Денний період доби в умовах населеного пункту в Івано-Франківській області водій авто марки «Jaguar», перетнувши суцільну розділяючу лінію, виїхав на зустрічну смугу для здійснення обгону. На зустрічній смузі відбулося зіткнення автомобіля «Jaguar» та мікроавтобуса, який рухався у зустрічному напрямку руху. Внаслідок зіткнення водії, можливо, пасажири, скоріш за все, отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані з місця Д Т П. Розбираємо дії водія мікроавтобуса, який здійснював рух по своїй смузі. Він не перевищував допустиму швидкість п'ятдесят кілометрів на годину в межах населеного пункту. Швидкість, скоріш за все, була дотримана. При виявленні на своїй смузі автомобіля марки «Jaguar» водій мікроавтобуса мав вжити усіх можливих заходів для уникнення зіткнення із перешкодою, але у цій ситуації ми бачимо, це було неможливо зробити. Питання дотримання водія мікроавтобуса правил дорожнього руху буде призначена експертиза та встановлено, що він, скоріш за все, нічого не порушував. Далі. Очевидним є порушення правил дорожнього руху водієм автомобіля марки «Jaguar». На ранній стадії розвитку ситуації, зазначеної перед виїздом на зустрічну смугу для здійснення обгону, водій мав звернути увагу в першу чергу на дорожню розмітку, яка забороняє на даній ділянці дороги на зустрічну смугу. Менш очевидним, але наявним є порушення з боку Ягуара дванадцять чотири П Д Р, адже пересуваючись зі швидкістю, дозволеною в межах населеного пункту п'ятдесят кілометрів на годину. Потреба у виконанні обгону попутного транспорту взагалі не виникла би. Наважившись на обгін, незважаючи на порушення правил дорожнього руху, водій автомобіля «Jaguar» мав би дотримуватися у подальшому пункт чотирнадцять два, переконатися у тому, що зустрічна смуга вона вільна від транспортних засобів. Проігнорувавши комплекс вищенаведених вимог правил дорожнього руху та розраховуючи лише на позитивний збіг обставин, водій Ягуара вирішив здійснити зазначений маневр у вигляді обгону, результатом якого стало зіткнення із автомобілем. Можливо, заснув, можливо, мобільний телефон, можливо, щось іншим був він зайнятий. У зв'язку із наявними тілесними ушкодженнями у водіїв поліція зобов'язана розпочати кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України в залежності від ступеня тяжкості тілесних ушкоджень у потерпілих.
У кримінальному провадженні буде проведений комплекс судових експертиз, на підставі яких вже слідчий має зробити висновки щодо належних дій кожного водія та причинного зв'язку між діями водіїв та виникненням Д Т П. Винного очікує кримінальна відповідальність за результатом судового розгляду. Очевидним є, що Ягуар винний. Однак слід пам'ятати про те, що Д Т П є індивідуальною та гідна детального аналізу обставин із залученням спеціалістів у сфері дорожньо-транспортних пригод. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів по Д Т П, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку. Якщо цікаво, підпишіться на канал, задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу.